Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, до якої щиро в цей недільний день скажемо, заспіваємо пісню молитву.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Просимо Пречисту Божу Матір всіма святими донести моління наші людей земних за скоріше спасіння нашої України і всіх людей Божих. Хай скоріше Україна переможе.
Де мати цариця жита і пшениця, лиш віру у серці збуди. Крім Господа Бога нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди. Крім Господа Бога нема в нас нікого, Веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди.
Дякуємо Богу за ласки Його в минулі дні, за молитвами Пречистої Богородиці, всіх святих, а також християн У Г К Ц П Ц У. Просимо за наших воїнів дорогих, за їхніх рідних і близьких. І за всіх людей Божих, які нам помогли, помагають і ще більше допоможуть. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі тридцять сьомому фільмі «Поклик Христа і УПА» в недільний день двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Як завжди, пом'янемо ми тих наших героїв, які саме цього дня відійшли в різні роки війни, а також хай Бог згадає тих, які віддали життя в інші дні, особливо в останні ці два найкривавіші роки. І хай Бог поверне скоріше в тілах нових, вічно молодих наших героїв дорогих і поможе, щоб Україна перемогла. Хай Бог поверне і тих, які друзі З С У УПА, і бо є обітниця Пречистої Матінки Божої, що мають вернутися не тільки воїни, а й священники, діти та люди знамениті. Вірте у це, дорогі мої, передавайте рідним і близьким, і хай віра ця росте, і хай скоріше саме в цій осені, як ласка Божа, явно, славно, Бог сонячно, гарно, з сонячно воскреслими героями прийде на поміч нам. Тому що, як пише Біблія Свята, буде такий час, що вся надія саме на ці події буде, на неймовірні Божі чуда, що Бог Отець приготував таке, що як Ісуса спитали, коли це буде, як це буде? Він сказав, просіть, буде вам відкрито, але як почуєте, не повірите. Каже, що про час Божого пришестя ніхто не знає, це не буде відкрите ніколи. Але Ісус сказав слова, які заперечують це.
Він сказав у час свого життя про те, що в той час не знав ніхто про той час, коли він повернеться. Але є то різних передань за те, що Господь, власне, дав знаки, що ми живемо останні роки, а може й місяці чи тижні перед Божим пришестям. Найбільш знамените це пророцтво за сто дванадцять пап, де чітко було сказано ще тисячу років тому назад, що попереду буде правління сто дванадцять пап, почергове, але буде той час, коли буде останній папа, лжепапа, а перед ним папа Бенедикт шістнадцятий, який, як відомо, помер минулого року убитий умисно, тому що згідно пророцтву УПА він мав дочекатись Божого пришестя. Тобто його час, власне, йому було дев'яносто п'ять років. Слово особливе, саме до дев'яноста шести років його могли статись особливі події, а день народження його, нагадаю вам я, шістнадцятого квітня двадцять сьомого року. Але Божа Мати саме навесні сказала, що я вам говорив в попередньому відео, і дала знаки на підтвердження моїх слів, коли блимало небо, Бог благословив ці слова, що вона молиться, щоб пришестя Боже було восени. Проте, власне, вона сказала, що це тайне передання, знає, що Бог може, коли почнуть атомну війну, біду, Бог саме в час тої війни, біди до місяця має прийти. За що я казав, місяць Марії в травні, ну так загалом це пророцтво, не уточнюючи, бо ми чекаємо, Боже, скоріше прийди, що це може ще на місяці бути перенесено. Але ми чуємо все більше, що попереду всі ті події страшні заплановані саме у жовтні, листопаді атомної війни, біди, в час якої саме, коли люди будуть в найбільшому розпачі, має прийти нібито Бог, нібито як Спаситель, насправді це буде лже-Бог, і він буде говорити за те, що треба створювати спільний уряд миру в світі, столицю робити в Києві. Буду повторятись я, попереднє відео мої, подивіться, будь ласка, де я розповідаю, як же ж Бог в той час сонячно, гарно в четвер прийде з Божим військом саме до Франківська, де буде перший збір, власне, людей Божих з Богом Божою Матінкою, і як Україна за три дні буде звільнена від потвор зла. Перед цим, повторюся я, Бог хоче випробувати нас, хто витримає до кінця, не як якийсь пристосуванець, а дійсно як Людина Божа спротивиться тому злу або в всякому разі не буде виконувати те, що більшість людей буде вважати, що це добре. А насправді меншість людей втямить, що це зле, що це, власне, дурисвітство. І ця меншість людей особливо буде єднати українців. І з тих українців найбільше галичани мають тямити це Слово Боже святе, як Бог дійсно показав за ці роки, що пророцтво УПА найбільше розуміють найперше івано-франківці, хоч їх відсоток дуже малий порівняно з населенням нашого краю. Але друге місце займають львів'яни, третє – тернополяни. Це Дух Святий сходить і показує, що ось дивіться, за ким найбільше треба йти. За людьми найбільшої віри, отої нової, яка доповнює Святе Письмо, тому що Ісус сказав, що в останні дні будуть відкриті тайни через видіння, через пророчі сни. Нагадаю вам, дорогі мої, ну і Господь відкрив, що біблійний антихрист – це саме Путін. Тож подивіться ті відео інформативні, які я вам підібрав у цьому дні по ситуації в Україні. І з каналу наших друзів Нас Інфо на Ютубі знайдіть той канал, підпишіться на нього. За підписку і за вподобайки на наш канал «Множення правди». Ну і вчора був день пам'яті славного, визнаного святим нашого священника стигматика італійця. При житті був другом той священник, якого він, Падре Піо, називав, що це ідеальний святий священник. Того священника звали Дон Доліндо Руотоло. І він був ровесником славного Піо, а помер у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. При житті, власне, він попросив намалювати одну жіночку-художницю такого синьоокого русого Ісуса, якого він бачив в своїх видіннях. Ви бачили фільм, який я вам показав, як його знайти на Ютубі. Подивіться, дуже цікаво. Нагадаю, що і я маю ласку Божу бачити саме такого Ісуса. І, власне, це ще один доказ того, що ми йдемо за правдивим нашим Богом, з яким неминуче буде України перемога.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. П'ять хвилин тому пролунало декілька вибухів на аеродромі Жуляни. Телеграм-канали пишуть, що серія вибухів пролунала без оголошення тривоги. До аеропорту не їхала жодна із служб порятунки. Можливо, ведуться розмінування, втім не виключено і про роботу П П О успішну. Якщо хоча б це балістика і удари з Білорусі, то це також не виключають. Чекаємо на офіційну інформацію. Крім того, в останній раз чотири ракети К Н «Кинжал» були спрямовані на Івано-Франківщину, аби завдати удару по військовому аеродрому та молодих пілотах, які незабаром поїдуть на навчання до Європи. Їх також збивали над Жулянами. Більше про це розповів речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Це черговий удар терористів ракетами Х сорок сім. Ракети були спрямовані на військові аеродроми, які під прицілом ворога вже не перший місяць. І аеродром Старокостянтинів, Хмельницька область, найбільше зараз переживає наслідки ударів російських окупантів. Цього разу Франківщина під прицілом. Наша молодь, наші молоді пілоти, які скоро вже практично їдуть на навчання. Молоді пілоти будуть навчатися за іншою програмою. Ми знаємо, що й Велика Британія, і інші країни будуть навчати їх на новий тип літака, західну техніку, на еф шістнадцять передусім. Таким чином, ворог хотів завдати удару і по нашій молоді, позбавляючи нас перспективи подальшого переозброєння на новітні західні зразки техніки, наголосив Ігнат. Він зазначив, що одну ракету було збито над Київщиною, однак усі кинжали прямували на Івано-Франківщину. В той же час військовий експерт Олег Жданов пояснив, чому Збройні сили України не запускають ракети по російських аеродромах, на яких базуються стратегічні бомбардувальники, що обстрілюють українські міста. Ми не можемо вийти на вільний ринок і купити ракети, заявив він. За словами експерта, ракети середньої дальності сухопутного базування на сьогоднішній день є тільки у ер еф, Північної Кореї та у Ірану. Зараз американці посиленими темпами розробляють ракету на п'ятсот кілометрів для пускових установок типу «Хімарс» або М двісті сімдесят. І виходить, що якщо ми вийдемо на вільний ринок, ми опремося у тих же самих виробників у Сполучених Штатах, зазначив Жданов. Він додав, що Україна двома роками за те, щоб вдарити по військових об'єктах у Росії. Я вам нагадаю статтю генерала Залужного, в якій він саме про це і говорив, що нам треба дати ракети такої ж приблизно дальності, як у ер еф, щоб ми могли наносити вогневі удари по військових об'єктах на таку ж глибину. Я так розумію, що президент теж поділяє цю точку зору, але, на жаль, Сполучені Штати поки не готові нам передавати навіть ракети з дальністю польоту до триста кілометрів, а вже я не кажу про п'ятсот або тисячу кілометрів. Але у нас є можливість, ми можемо зробити дрони і відправити їх у подорож, як це відбувалося у Криму.
Це все, що вам потрібно знати про грьобану золоту годину, Ганна Маляр. Коли ще я була на позиціях, евакуація була до дванадцяти годин, а інколи і добу, добу. А мені тут розказують про золоті години. І це ще я не транслюю повідомлення командування, яке матом кричить кидати поранених і йти в штурм, пише військова Ірина Коваленко на своїй сторінці у Фейсбук. Причому байдуже, що штурмовиків інколи за добу стає п'ятеро, п'ять, які мають штурмувати, витягувати і нести поранених, і назад тягнути Б К та провізію. Як можна планувати операції абсолютно не звертаючи уваги на доповіді про місцевість, шляхи та інші нюанси. Золота година, а ще дуже мило, коли через відсутність евакуації люди відмовляються йти. Логічно, що є таке, а їм твоє керівництво показує відос. Страчують нашого військового і погрожують, що так буде з кожним з нас. Валерій Залужний, я буду покарана, та я хочу врешті почути відповіді, бо питань маю багато, як і фактажу того, що особисто мене, добровольця, мотивованого військовослужбовця, знищують морально. Знищують морально моїх друзів, побратимів. І так, я в курсі, що буду покарана, бо у нас досі карають неугодних і тих, хто врешті починає кричати вголос, бо коли звертаються тихо, не чують і карають не лише тебе, а й усіх, хто поблизу. То ми все ще в С С С Р чи таки у новій армії, ой, ледь не забула. Досвідчених та вмотивованих комбат мого батальйону переводить, бо заважають йому бухати, чудити, шантажувати людей і погрожувати. Особисто мій перевід вмотивований тим, що комбат не зміг мене п, і він цитатно, не може справитись з собою, тому у іншій бригаді тобі буде краще. А я не хочу іншу бригаду, я від початку створення цієї, із якого дива я маю йти через такого, як оцей. Геніально. Це геніально переводити жертв, штурмувати їх морально, фізично, але не живодера та потенційного гвалтівника, алкоголіка. А ну дійсно, він же ж був колись УДАП, дружить з вищим керівництвом мого роду військ. Своїм усе ворогам закон, получається так. Ще розкажіть мені тупі усі, будь ласка, як можна переводити без жодного підтверджуючого документа, без здач посад, без обхідних листів, атестатів і маршрутних листів, ба без відома тої бригади, куди переводять. Як можна посеред ночі видавати наказ сідати в якусь машину і їхати, а куди? Вас гребе, це нова армія. Це нормально боятися умовно своїх більше, ніж позицій під Вербовим. Це також має мотивувати. Готова нести відповідальність за свій допис, як і покласти рапорт на звільнення з подальшим поясненням, чому так. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чи можуть слуги хоч раз дослухатися до військових? Чи слуги хочуть повністю паралізувати допомогу підрозділам? Пе Де Фе О має залишитися на місцях, але за жорстким контролем, щоб витрати йшли на потреби військовослужбовців, безпеку, оборону і цивільний захист, пише Софія Федина, публікуючи відео спецпідрозділу С С У, які звертаються до влади. Далі відео в оригіналі.
Шановний уряд та Верховна Рада України, ми, військовослужбовці С С О, просимо вас не забирати податок з фізичних осіб до центральної влади. За весь цей час з територіальних громад було надана велика допомога у виді дронів, машин, амуніції тощо. Ми просимо вас та закликаємо до раціонального рішення. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
В той же час Федина підкреслює, щоб ви розуміли, у який держбюджет дві тисячі двадцять четвертого представили слуги. Міністерство оборони отримає навіть менше коштів, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Одне із найбільших зменшень у проєкті кошторису у державі на дві тисячі двадцять четвертий рік саме у видатках на Міністерство оборони, а саме тисяча сто шістдесят чотири цілих сорок вісім мільярди, попри тисяча двісті тридцять два цілих триста дев'яносто два мільярди у дві тисячі двадцять третьому, що менше на шістдесят вісім і триста сорок чотири мільярди або на шість відсотків. Фактичні дані по видатках на оборону та безпеку за сім місяців дві тисячі двадцять третього удвічі вищі у середньомісячному вимірі аніж початковий план на дві тисячі двадцять третій, погоджений минулого року, адже значна частина видатків на оборону та безпеку фінансується коштом зовнішньої військової допомоги, про яку проєкт бюджету нічого не згадує, а по факту така допомога приходить і вже в реальному часі збільшує оборонні видатки разом із доходами держбюджету. Фінансування телемарафону і серіалів збережуться. Виробництво та трансляція телерадіопрограм для державних потреб, збирання, обробка та розповсюдження офіційної інформаційної продукції, фінансова підтримка системи державного іномовлення України Дома Фрідома, дві тисячі двадцять другий рік сімсот п'ятнадцять і шість мільйонів, дві тисячі двадцять третій рік один і дев'яносто три мільярди, дві тисячі двадцять четвертий рік один і п'ятдесят один мільярда. Хоч і у дві тисячі двадцять четвертому планується зменшення фінансування на виробництво серіалів на чотириста двадцять чотири мільйони гривень, але якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком, то фінансування зросло більш ніж у два рази на сімсот дев'яносто чотири мільйони. Висвітлення діяльності Верховної Ради України через засоби телебачення, радіомовлення та фінансова підтримка видання газети «Голос України» планують збільшити на п'ять і три мільйони з ста дев'яноста двох і дев'яти мільйонів гривень до ста дев'яноста восьми і трьох мільйонів. Правда, так треба вміти висвітлювати, щоб показувати або лише слух, або взагалі нічого. Збільшення каральних органів замість фінансування Зе Ес У. Бюро економічної безпеки один і сімсот п'ятдесят шість мільярдів гривень попри нуль цілих п'ятсот три мільярди гривень у дві тисячі двадцять третьому році, що збільшено на один і двісті п'ятдесят три або майже у три з половиною рази. Де Бе Ер три і сімсот шістдесят дев'ять мільярди гривень попри два і чотириста двадцять дев'ять мільярдів гривень у дві тисячі двадцять третьому році. Спостерігаємо збільшення фінансування на один і тридцять чотири мільярди або на п'ятдесят п'ять відсотків. Офіс Генерального прокурора чотирнадцять п'ятсот дев'яносто вісім мільярдів гривень попри тринадцять і чотириста тридцять дев'ять мільярдів гривень у дві тисячі двадцять третьому році, що більше на один і сто п'ятдесят дев'ять мільярдів гривень або на дев'ять відсотків. Державна митна служба шість і сімсот одинадцять мільярдів гривень попри п'ять і шістсот два мільярди гривень у дві тисячі двадцять третьому році, що більше на один і сто дев'ять мільйонів або на двадцять відсотків. Державна податкова служба дванадцять і сто сімнадцять мільярдів гривень попри вісім і шістсот сімдесят вісім мільярдів гривень у дві тисячі двадцять третьому році, що більше на три і чотириста тридцять дев'ять або на сорок відсотків. НАБУ один і вісімсот сімдесят п'ять мільярдів гривень попри один і двісті шістдесят два мільярди гривень у дві тисячі двадцять третьому році. Спостерігаємо збільшення фінансування на нуль цілих шістсот тринадцять мільйонів гривень або на сорок чотири відсотки. Незважаючи на обіцянку влади на початку повномасштабного вторгнення зменшити фінансування ЦОУ, в проекті держбюджету дві тисячі двадцять четвертого ми спостерігаємо збільшення, і це лише квіточки. Відповідаючи на моє запитання, але тут забезпечення безпеки і оборони, міністр Марченко сказав, що у нас не все це грошей вистачає, а збільшення на сто мільйонів фінансування держструктур, не дотичних до оборони, це дуже нормально. Дно.
Дай Боже кращого нам і нашій Україні. За це молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Разом переможемо. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів нашу священну війну.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, визволителя душ наших.
Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. На віки вічні. Амінь.